Ми порахували кількість забудовників, з якими ми пропрацювали за п'ять років існування агенції.
Це двадцять п'ять забудовників.
То чому ми так любимо з ними працювати?
Ми любимо з ними працювати, тому що це, по-перше, про роботу в довгострок. Тут немає швидких результатів, а ми любимо вбудовувати системи. Це якраз про те, коли ми бачимо, як під час нашої роботи з'являється цілий об'єкт від фундаменту до інфраструктури навколо, і ми причетні до цього процесу, до того, як люди отримують своє житло або отримують свої комерційні об'єкти. Це все відбувається протягом року від першого ліда до виконаного об'єкту і завершеної успішної співпраці.
От оці всі процеси – це про побудову вже партнерських відносин. Це говорить про те, що наша робота не закінчується виконанням K P I просто по кількості заявок там, чи по кількості дзвінків. Ці K P I присутні, але крім того, от є оцей величезний об'єм роботи, який підкріплюється цією синергією співпраці з різними департаментами. І направду це дуже потужно.
То коли один забудовник починає з двома Ж К, а через два роки це вже десять Ж К, як у Акварель. Це
А ще з'являються визнання, нагороди, що кращі забудовники.
визнання, винагороди, так.
А, а направду там був страх, як конкурувати з такими величезними вже діючими забудовниками років на ринку, а ти тут заходиш, даєш інший формат, і ти просто розриваєш ринок.
Це все по п'ятнадцять-двадцять років на ринку.